Вітаю! Давайте порівняємо нові рукавиці Tactical Gloves зимові від м-тас та з тими, які я використовую вже два роки. Це зимові рукавиці Tactical Gloves з утеплювачем Thinsulate. Верхня частина рукавиць виготовлена з матеріалу Softshell, а всередині нас зустрічає утеплювач Thinsulate. Долоня має резинове покриття для більш надійного зчеплення з предметами, а кінчики пальців оснащені матеріалом, який підтримує роботу з сенсорним екраном. На манжеті рукавиці є резинка для кращої посадки рукавиці на руці. Є петля для перенесення на карабіні або зручнішого надягання рукавиці. А також маленький карабінчик, який скріплює пару між собою. А зараз ми порівняємо їх з рукавицями, яким вже два роки. Через два роки активного використання в холодну пору року ці рукавиці дещо змінилися. Резинове покриття дуже сильно почало злазити. Матеріал, який відповідає за роботу на сенсорному екрані, також розсипався та зліз. Хоча я скажу, що він не сильно допомагає при роботі з сенсорним екраном. Сам матеріал Softshell залишився цілим, незважаючи на деякі міста, де він протерся з часом. Отже, якщо не зважати на зовнішній вигляд, ці рукавиці і досі можуть виконувати свої функції, а саме зігрівати ваші руки в холодну пору року. Дивлячись на те, що нові рукавиці коштують приблизно шістсот гривень, то я не вважаю, що це так вже й багато, шістсот гривень на два роки при активному використанні в полях і в місті. Отже, обирайте самі, потрібні вам такі рукавиці чи не потрібні. А посилання на придбання цих рукавиць я залишу в описі. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!